Вітаю вас, шановні добродії! Цьогоріч Асоціація «Поклик» має можливість не тільки надрукувати таку чудову різдвяну упаковку для подарунків, але й наповнити деякі з них цукерками і власноруч взяти участь у різдвяних заходах, щоб привітати дітей, а також військових з цими святами. І не тільки покласти туди такі наші друковані матеріали, але й проповідувати живе, діяльне Боже Слово. Тому мерщій до магазину. Ось ми завітали до солодкого магазину, підбираємо, які цукерочки нам взяти на такий солодкий подарунок. Цього разу поїдемо завтра зранку до військових. Тому обираємо щось солоденьке. Але в подарунках важливо, щоб вони не тільки були солодкі і приємні, але ще й корисні. Тому ми візьмемо, кинемо сюди трошки кураги в шоколаді і чорнослівчика в шоколаді з горішками. І буде отак. Ось ми трошки скупились для наших військових. Завтра їм буде солодко. Ну що, команда? Які, які у вас бажання виникають, коли ви дивитесь на ці цукерки?
Все з'їсть.
Все з'їсти? О-о-о. Самою все з'їсти?
Ні.
Та нам життя не вистачить, щоб все це з'їсти.
Ні.
Якби це все мені, да? Чи ні? Чи поди будемо ділитися з кимось?
Звичайно, ділитимуся.
Це ми для кого, знаєте, будемо робити?
Для військових.
Для наших військових, да. Будемо робити. Але що робити, то треба нам, ну це я, напевно, зроблю, коробочки отакі зробимо. Як ми будемо працювати? Я буду вам давати отаку коробочку, да?
Ще ма-, ще маємо тут пару десятків фонариків також для військових. Тут і павербанк, і фонарик заряджається від ю ес бі. Також ножик є з пилочкою, металеві фонарики, тому дуже класні. Є у нас тут певна кількість. От, є у нас тут такий одноразовий душ. Не знаю, як користатись, цікаво. Потім тут є такі с-, стільки, які зігрівають. Ось тут ще у нас є. Тут печиво. Все одно як не навчався. Ну. То кажу, ми капелани, в іншому випадку я б приїхав би, можливо, тут якусь таку ж, так, як у вас наліпку наліпив, да? От, капелан, все таке. Але цю нашу от, дорогу до вас спонсорувала асоціація «Поклик». Да? От, у них такий значок є «Поклик». От, це релігійна місія, от, яка друкує, до речі, такі календарі вам привезли теж. От, е, з-, ми віруючі люди, капелани – це священник, от, військовий. Е, є тут псалом, от, молитва українця. Такого військового ми в цьому році зробили такий дизайн. От, для вас то десь можете по хатам взяти, де у вас тут є. От, то вони нашу подорож сюди от, спонсорували, на пальне і все. От, і зразу я таку інтригу тримав, да, в цьому ящику у них такі подарунки. От, якби ви були діти, я би це не давав би зараз, да? Я би потім давав. Бо діти, якщо їм спочатку це дати, потім все, <laughs> ну, увагу ти втратив. Але ви люди дорослі, да? Ну не такі падки на це речі, то я сподіваюся, да, то я сподіваюся, що ви будете мене ж потім слухати. Да? Хоча більш того, ми побували, да, у вашого снабженця, там чайком, да, дали, я так на стол, на стол подивився, ну так, ну, начебто, слава Богу, непогано, от, забезпеченням. Але все ж таки це від щирого серця. От, Асоціація «Поклик» для вас приготувала такі, все ж таки в нас свята йдуть, да? Різдво, Новий рік, то такі солодкі подаруночки, такі цукерочки. От, е, там всередині вчора ми от, з Олександром підбирали такі, ну, як для себе. От, тому відкрити, да?
Ні, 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 я показую.
Не треба? Да, відкривається. Тому нам казали, у вас тут п'ятдесят десь є. От, п'ятдесят подаруночків. Тому є такі, ну, я вам, до речі, дам, можливо. Да.
Да, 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 да.
Да. Давайте кожному зразу, хто тут поки є. От.
Як все як в армії.
Да, так що поласуйте трошки, от, солодким життям, щоб вам було солодко. От, дякуємо за вашу службу, за вашу вірність.
Дякую вам велике.
От, хай Бог допомагає, помолимось за вас. От.